Сначала вітаю мою команду с перемогой и моих ребят, я им очень благодарен на сегодня то, что они бились и показали, что они справжні мужики и что они действительно сегодня вот хотели выиграть. У нас немножко были проблемы с составом, но мы выдержали это, поставили ребят, которые вот будут биться за этот клуб, и они добились того, чтобы выиграли эту игру. Что касается самой игры, да, Буковина была лучше, да, у Буковины было больше моментов, да, они владели мячом. Мы понимали, что у них намного, ну, футболисты на выше уровня, чем у нас. Поэтому мы выбрали тактику вторым номером играть, ждали своего момента и дождались и выиграли эту игру. Я все равно хочу пожелать Буковине удачи весной, чтобы они выполнили ту задачу, которую ставили перед футболистами.
Важко говорити, по-перше, голос, по-друге, емоції після гри. Знаєте, сьогодні була така гра, яка, напевно, сподобалась глядачам, але для тренерів це був валідольний матч. Ну, по-перше, створювати стільки моментів і не реалізувати. Я сказав хлопцям в роздягальні, не за XG, не за удари по воротах три очки не дають. Якщо ми не забиваємо таку кількість моментів, ми не реалізовуємо, ми не можемо розраховувати на позитивний результат. Ігра завжди вчить, і вона іноді буває жорсткою, а іноді жорстокою. Коли ми не реалізуємо стільки моментів, і плюс у пропущеному м'ячі ми знаємо, як ми працюємо над обороною штрафною, над орієнтацією, ми це теж порушили. Ну, це такий урок, така ціна. Ну, Глущук не дуже добре себе почував, ми це замітили, він і сам сказав. Ну, тобто тут якраз правильно ми оцінили ситуацію. Він хворів, потім вилікувався, потім провів ну, нормальний повноцінний мікроцикл тренувальний, але все одно вже ближче до перерви вчув недобрий стан здоров'я, тому його замінили. Бодня, скажімо так, нам було потрібно більш конструктиву в зоні лівого інсайда, тому вийшов Ігор Солдат на позицію опорного, а Влад Хамелюк піднявся трохи вище. Ну, якщо кажу, я не люблю дуже такий аналіз по гарячих слідах. Ну, по-перше, ми створили точно достатньо моментів. Заміни в цьому плані, на мій погляд, такий експрес, підсилили гру, але кажу, якщо ми не ефективні у завершальній стадії, то все це марна праця.